І першим ділом я би хотів зробити собі вогняного меча. Ану. Бемц. Коротше, на shift нажимаєш, кидається павук. Хо-хо! Який летить, а потім спавниться павутиння, да? Так, як я розумію, ми ще й можемо, ну, бедрок зламати, да, цією штукою? Ну, да. Тихо, Саня! Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми продовжуємо наше виживання в Майнкрафті тільки з достатньо незвичайними крафтами. Хух. І для початку нам доведеться скрафтити молоток, за допомогою якого ми зможемо скомбінувати певні предмети і стати жорсткими типами. В общем-то, нам треба зібрати певний перелік предметів, таких як залізо, злитки, там 5 штучок, потім треба блок вугілля і палка. Ми зможемо зробити молоток. А за допомогою цього молотка далі ми можемо комбінити собі вогняну кулю, око павука, ще там щось, коротше, купа всього насправді, там щось около 8 предметів, і це все нам треба буде перевірити. А тут у нас є вже вогняна куля. Блок золота, правда, мені не потрібен, ну, нехай буде. І кремній теж заберемо. В общем-то, це ми поки забрати не можемо. Нам треба залізо, вугілля і, в принципі, вже буде непогано. Перший предмет ми вже зможемо зробити завдяки вогняній кулі, яку ми підібрали. В общем, в принципі, маючи певні уже інструменти, точніше, інструментів у мене немає, у мене є дерево, завдяки якому я можу собі зробити, по-перше, з легкістю просто кам'яне кайло, завдяки якому я добуваю каміння, покращую наші всі інструменти і після того всього добуваю вугілля. Так, одне шкода, що в мене тут немає ніякої печери. Оце дійсно, дійсно халепа, і нам треба буде щось спробувати з цим знайти. Або село, в якому ми зможемо залізо знайти, вбивши голема, або все ж таки печеру, бо мені треба ще і редстоун, і порох. Коротше, треба трішечки побавитись, я думаю, з певними предметами. Правда, спавен у мене такий прям хороший, я би сказав, спавен прям супер-супер good. Сюди погнали і відразу ось до заліза нема чого чекати. Правда, в мене була проблема з їжею, але я щось бачу так, що проблеми вже походу немає. <laughs> Ха-ха. Так, в пічці поки швидесенько пережаримо трішечки заліза, тому що нам треба його, ну не так, щоб багато, в принципі, нам уже вистачає. Так, що тут у нас? Зомбачелус. О, тут і кріпери є. Оце хорошо, добре, що я так зверху і мені нічого не загрожує поки що. Бо кріпери це досить добре, в них є порох. <laughs> А завдяки пороху ми зможемо зробити собі крутецьку пушку. Так, заліза нам уже вистачає, щоб зробити собі кайло. В принципі, цього чубрика можна зараз і винести з легкістю. Бемц, іди сюди, старина. Все, пішов геть. Тепер мені треба ці два кріпера. Братки, що ви тут робите? <laughs> Ух йо. А порох випав хоч? Да! Ні, почекай. Ні, пороха нема. <laughs> Проблема, проблема, проблема. Зато є трошки заліза, мені в цілому його так багато не надо. Але й вугілля надо, а для вугілля надо вище вилазити, і надо редстоуна, для редстоуна не треба нижче вилазити, ладно. Так то й так. Але в мене. А, почекай, все нормально, кайло, що я роблю? Саня, ти якийсь баделятор. Так, в принципі, з печери ми вже все забрали, що нам потрібно було, є тільки одна проблема. Не вистачає мені вугіллячка. А для вугілля треба якось вилазити вище. Ось й наше вугілля. Я сподіваюся, його тут багато.
Один блок.
Ладно, уже на вулиці, до речі, ніч, це насправді велика проблема, яка може мені завадити. Прям конкретно. А ще наступна проблема заключається в тому, що я тут не бачу вугілля на стінах, і мені це не подобається. Так, у мене є хоча б трішки, у мене є трішки. Давай я собі зроблю хоча б смолоскипів трохи. Щоб я хоч щось бачив, бо я вообще слептор якийсь. О, ось і вугілля наше. Я б його би забрав. Так, трішки добули, але в нас все на все 5. Мені треба 9. Йоханий бабай. Так, ось до ще. Так, тепер у нас, можна сказати, є 6. Пожди. Що тут немає ніде вугілля? Обалдеть. І скелет. Хорошо. І ще один. Супер, і кріпер. А пороху у мене якраз таки нема. А ну йди сюди, старина. Ти мені надо. Ой-ой-ой, тихо. Давай, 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 давай. Та куди ти? Так, там і ендермен є навіть. Ну, з ендермена мені треба перлина, але поки що я не здатен його вбити, я думаю. Мене ще й похавати особо нема що. О, і вугілля тут є, супер. Так, мені лишається небагато речей зібрати. У мене є вже 9 вугілля, це на цілий блок. Давай все остальне добудемо, можливо, нам ще доведеться щось пережарити. Насправді, я думаю, що все ж таки доведеться. Так, треба, значить, нам дерево. Бемц, верстак у мене є? Куди я дів верстака? Я не забрав, що? Ладно. В общем-то, ми крафтимо наш перший предмет. Тільки перед цим треба зробити цей блок вугілля. Тепер ось так, ось так і ось так. Бемц! Молоток у мене є на базі. Цей молоток 3, 8 атаки, мінус 3 attack speed. Коротше, він безтолковий з точки зору битися. А от з точки зору робити прикольні речі, то він класний. І першим ділом я би хотів зробити собі вогняного меча. А ну. Бемц! Цей вогняний меч доволі прикольний насправді. Коли він є в нас в інвентарі, у нас Fire Resistance. Потім він може, ну, бити, понятне діло, на 7 атаки. Ну він, правда, не дуже хорошо б'є. Він може стріляти отакими штуками і перетворювати. А цього я не знав. Нехило. А ще він може робити ось так. І наскільки я розумію, в цьому колі, ну, воно наносить демеджа великого, коли воно б'є когось. І це дуже-дуже круто. Я би насправді зараз хотів би це перевірити. Ось якраз у нас павук тут. А павук — це чувак, який. Ага, його отруює. Супер. Отако, бемц! Кріпер помер? Та тут багато хто помер, тут і зомбак помер. Бемц. Бемц! Кайф. Прикинь, як їх валю. Правда, оця штука прям, ну, оставляє лаги за собою конкретні. Прям дуже жирні такі. Кстати, кріперу байдуже на цю штуку, окей. Давай валянемо отако. Давай валянем ще раз. І ще раз, все, ми вбили. Але пороха нема! На, йди геть. Так, з павука мені треба око, по-любому. Є, око є, все, погнали, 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 я око. Тут тільки всього, йдіть! Геть, я хотів сказати. Ладно, ладно. О. Здорово. Якраз я про це й говорив, що мені треба буде щось їсти, а ось наша їжа і приїхала. Єдине, чого мені не вистачає, це пороху. А ну йди сюди. В сокири damage все-таки більше, якщо з руки бити. Але порох все одно не випадає. Так, тут ще десь був кріпер, ні? Чи мені показалось? Да, є. Іди сюди.
Так, порох є, все, погнали крафтити. Першим ділом я би хотів із заліза щось зробити. Так, скелет, іди геть. Давай сюди підійдемо кудись. Бемц. Бемц. У нас є якийсь залізний блок, не знаю, що він робить. Абсолютно. Ух ти йо! Коротше, хана скелету прийшла. Нехило такий, да, полетів чувак. Хо-хо, хорош! Так, залізний блок у мене є. Він вміє копати. Це було голосно. Тут лава була? Непогано, непогано, я б сказав би. В общем-то, що нам потрібно ще? В принципі, то і небагато всього. Хотілося б день, щоб був. А вже все розсвітає, вже ранок, ранок, доброго ранку. Кстати, ну, поставте лайк, хто любить ранок. Бо скелети мучають просто. Ну, прям заважають конкретно, тому їх треба виносити. В общем-то, наступний наш предмет крафтиться із ока павука. Кидаємо око. Ситуація та сама, і отримуємо посох. Посох, який, як я розумію, всіх отруює, да? Мене швидкості добавилось. Нехило! О, коротше, на shift нажимаєш, кидається павук. Хо-хо! Який летить, а потім спавниться павутиння, да? Ух ти, йо, я сам себе закопав. Непогано. А в общем-то, поки я би хотів просто пережарити собі трішки м'яса, а поки м'ясо буде жаритись, я б не проти був би зробити ще один предмет із редстоуну. Бемц! Ми отримали скриню. Right click to spawn random. Ага, на правий клік спавниться рандомно скриня. В якій є лут? Хо-хо, непогано. Це можна абузити насправді. Прям конкретно так абузити. Давай зробимо собі меча. Правда, по-дебільному трохи я скрафтив, ну нічого страшного. Головне те, що в мене вже робиться їжа. Цікаво, чи в цих скринях може заспавнитись хавка. Ух ти йо. Ні, хавки тут немає, є cooldown, окей. А наступний наш предмет все ж таки це порох, який ми вибивали капець скільки, і я готовий. Бемц! У мене є тепер Gunpowder Blaster.
Поняв. Поняв. Не дурак. Дурак би не поняв. Забираємо це все і йдемо звідси геть.
Я хочу тестити цю пушку на комусь. Мені здається, демеджа в неї прям жесть як багато. Все ж таки вибухи. Вибухи — це потужна штука. Диви, полетіла така двіжуха, да? О! Бемс, виніс, просто. Зомбак на easy помира. Хорошо. Що буде, якщо мене оточать кілька зомбаків, і я просто нажму праву кнопку миші? Це було би досить-досить цікаво, але поки що я би заспавнив скриню і отримав кусок хліба. Ну, з однієї сторони, скрині не супер жорсткі, типа там нема такого зачаровані якісь діамантові штуки, там незеритове гамно всяке. Скрині такі звичайні, їх можна активовувати частенько. О, ще хліба трошки, це хорошо. Я що хотів зробити? Я хотів поставити пічку, поставити жаритись залізо, поставити знову верстак, зробити собі хоча б черевики. Що за черевики? Іди сюди, і ти теж, мені треба поїсти. Так, і обов'язково треба собі зробити нагрудника. Оце тема. Оце хорошо. А наступна наша зупинка, друзі, це пекло. І мені треба якось звідси вилізти. І я, походу, знаю як.
Пошурували! Правда, дуже конкретні лаги після такої двіжухи, але, ну, копає вона, можна сказати, хорошо. Правда, лава розлилась, но нічого страшного, зато блоків тонна, і відразу можна копати, що хочеш робити. Шкода, що ще літати не можна, але ще все попереду, братва. Так, як я розумію, ми ще й можемо, ну, бедрок зламати, да, цією штукою? Ну, да. Значить, нам не надо до гори. Вона навіть досвід добуває, прикинь. Ми ще, кстати, кудись вирились. Да, диви, ми вилізли з печери. Супер! Так, скелет пішов геть. Я тут будуюсь насправді. Так, що в нас тут ще є? Насправді, так, то якщо подивитись, то заспавнились ми в дуже-дуже нехорошому місці. Мені цей біом найменше подобається, насправді, з усіх біомів. А, ні, є ще такий, де там камні ото стирчать і лава тече. Оце мені теж не подобається. Так, пролетіти я так не можу, да? Я можу тут пройти, правильно? Правильно. Я не дурак, дурак би не пройшов. Гаст. Старина, ти не знаєш, на кого напав! Ти... На, поняв? Я і так умію. Хо-хо-хо. Хорошо. Так, бастіон. Є кілька нюансів, яких би я був би не проти перевірити. Давай заспавнимо скриню. О, обалдеть, я тільки казав, що тут галімі предмети спавняться. Пішов геть. Так тут діамантовий нагрудник. Ви що, на приколі? Меч. Ну вони, правда, не супер жорстко зачарені, але все рівно. Незерит, золота купа. Насправді золото непогана двіжуха. Ми зможемо зробити собі злитки і за допомогою злитків поторгуватись. Але торгуватися не так цікаво, як знищити бастіон, правильно? Диви, вона просто його скопала. <gasps> Тихо, Саня! А, я ж не горю, я забувся. В мене є ж меч потужний. Старина, я ж не пальцем роблений. Розумієш, да? Пішли звідси. Що дивишся, а? Іди геть. Ну, кого ще зламати? Що вам ще таке зламати? Тебе, напевно, да? Ой-ой-ой. Ну нічого страшного, нічого страшного. Я не боюсь, насправді. Лави взагалі. Диви, зато тако можу зробити і винести, типа. І пушку воно йому ще валянути. <laughs> Ти бачиш, він упав просто! Як останній нубас. Так, що в мене є? В мене є трішки хліба. В цілому я міг би зараз ними всіма поторгуватися. Єдине, що мені треба, це ще зламати купу всього, щоб вони потім збіглися туди. Я десь плюс-мінус туди кинув золото, і в себе в мене було максимально, максимально чил. Круто, нове досягнення. Це хорошо, але це мені не супер цікаво. Так, ти, старина, пішов геть. <gasps> І я впав супер низ! Санчіс! Санчіс! Все, пішли, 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 пішли. Надо поїсти. Ти бачиш, як їх? Ох, їх там хорошо. Ох, їх там хорошо. А на золото трошки. Не хоч? На ще золото. Ну ладно, що мені мілочитись? На тобі ще золото. Їх там уже купа. Що мені лишилось зробити? Просто-напросто вбити ось цього жирного типа. <gasps> Саня що наробив?
Та ви в лаву все скидуєте! Так, на золото. Золото. Я скинув! Нема що їсти. Сьогодні буде перлина. Та пішов, куди ти? Все, пішли ви геть. Мене терпіння! Як я згорів! Жесть. Ладно, забули. Дерева класно рубати. Це вообще класна штука. Я в шоці від неї. Диви, просто поперла така і знесла, тунель зробила. От би таку на сервера добавили, да? Тіпам жорстким. Щоб вони сиділи просто і все винищували. Ого, ладно. Одне цікаво, як ці предмети можуть впоратись з, ну, наприклад, драконом? Ух, добре, що я не провалився, бо міг би. Так, нам треба зробити ревізію наших предметів, викинути всяке лайно, яке мені тупо не знадобиться. І взяти все, що мені знадобиться. О! О, хорошо. Так, тихо, свалім. У мене є меч, у мене є блоки, у мене є все, що нам потрібно. В общем-то, що ми можемо зробити? Ми можемо зробити ось так, стати бистрішимо. Цікаво, чи я можу так ламати кристали, окей. Оцею пушкою, звичайно ж, теж можу ламати, хорошо. Оцею кулею, походу, теж можу його ламати, скоріш за все. А ну, давай перевіримо. Да, я теж зламав, хорошо. Дивись, який я йому сніс нею! О, попав по ньому, поняв? Так, давай тако бахнемо. Взірвалось. Отако теж зривається все, хорошо. Оця штука, ця куля. Ой-ой-ой. Взірвалось, напевно, я не знаю, не впевнений. Так, он там був ще один. І більше я не бачу. А, ні, є ондо. Почекай, cooldown, cooldown. Диви. Ладно, пускаємо цю штуку. Бемс. Ну і нібито все. Нібито більше ти ніде не регенишся, правда? Скажи мені, це правда, старина? Отако, диви, як йому накидало! А, і такою штукою його дамаже, да? Ну, по чуть-чуть, правда? А ну приземлись, старина. Є на тебе деякі плани. Ну, тут, правда, не такі, щоб жорсткі плани є. О! Диви, рознос кабіни. А ну йди сюди! Хана мені. Хана мені. Ти що, думав, далі щось буде? Ні.